Спека повернулася на Прикарпатті. Температура повітря знову сягнула тридцяти градусів за Цельсієм. І це не межа, кажуть метеорологи. Чи вплинуть такі погодні умови на енергосистему України, наша Ольга Бабенко з'ясовувала.
Після короткотривалого спаду температури спека знову повернулася на Прикарпаття.
У нас очікується в денний час плюс тридцять, плюс тридцять три градуси тепла. З четверга в нас дещо знижується температура, тобто двадцять-двадцять п'ять в день. І п'ятниця, субота ми очікуємо до двадцяти семи.
Метеорологиня прогнозує, такі погодні умови триватимуть й надалі.
А вже з неділі очікується, що температура почне підніматися, в неділю тридцять чотири і ну, надалі за попередніми прогнозами, можливо, на середині, наприкінці наступного тижня, можливо, навіть до тридцяти семи в денний час.
Саме через спеку до України й повернулися відключення світла. Енергетики пояснюють, цього варто було очікувати.
Енергосистема значно постраждала в результаті масованих ворожих атак, починаючи з березня цього року. Дійсно, втрат було дуже багато, триває масштабна ремонтна кампанія. Ми фіксуємо значне підвищення температури повітря по всій Україні і через це прогнозуємо зростання споживання, що, звичайно, може, може спричинити дефіцит в енергосистемі.
Відтак закликає українців економити електроенергію.
По можливості не користуватися одночасно енергоємними приладами і будьте уважні, особливо в пікові години з сімнадцятої до двадцять першої, коли ми прогнозуємо найбільше споживання в системі і коли нам дійсно важко буде покрити це споживання всіма доступними нам інструментами.
Прикарпатці кажуть, здебільшого кондиціонери чи вентилятори намагаються не використовувати.
У мене нема вдома кондюка, так що я, в принципі, доволі економний. І вдома я проводжу дуже мало часу, так що, напевно, я економлю.
Я завжди економлю електроенергію, не включаю вентилятор, не включаю кондиціонер. Ну, така звичка економити. І таким самим я продовжую тепер.
Ну, як де, в якому приміщенні можна і відмовитися, але буває, що дуже душно. І єдине, що рятує, вентилятор і кондиціонер.
Світлана Гринчук зазначила, енергетики намагатимуться робити усе можливе, аби графіки відключень були максимально непомітними для споживачів.